Існує безліч міфів навколо акумуляторів смартфонів на рахунок їх сроку життя, автономної роботи і їх зарядки. Тим паче, що зараз серед виробників справжня гонка Формули один по швидкості дротової та бездротової зарядки. Але ми, як користувачі, хочемо отримати якнайдовший термін життя батареї. Тому сьогодні дізнаємось, чи впливає швидкість зарядки на термін служби батареї, наскільки шкідливо залишати смартфон заряджатись на ніч, яка бездротова зарядка менш шкідлива для батареї, та що насправді зменшує їх срок служби. З вами ведучий Дмитро, і ви на каналі Алло, і гайда з усім розбиратись. І почнемо з швидких зарядок, бо це, напевно, одна з найголовніших фішок технологічних компаній. А компанія Xiaomi є одним із лідерів розробки швидких дротових і бездротових зарядок, та змогли досягти потужності в двісті десять ват. І щось мені підказує, що це ще не стеля потужності. Ви вже зараз можете придбати Xiaomi дванадцять T і дванадцять T Pro з швидкою зарядкою на сто двадцять ват. Xiaomi тринадцять Pro може похизуватись сто двадцятиватною швидкою дротовою зарядкою і п'ятдесятиватною бездротовою зарядкою. Та навіть смартфони Poco і Redmi можуть похизуватися швидкою зарядкою на шістдесят сім ват. Переваги таких швидкостей зрозумілі. Можливість поповнити заряд батареї до п'ятдесяти відсотків за двадцять, п'ятнадцять, а то й навіть десять хвилин. І повну перевагу таких швидких зарядок власники смартфонів зрозуміли під час зимових відключень світла. Та між людей ходить міф, що така швидка зарядка зменшує термін життя батареї, але насправді це не зовсім вірно. Основна причина деградації акумуляторів – перегрів. Всі сучасні смартфони використовують літієві батареї з безліччю інших хімічних елементів, що дозволяє їм при невеликих розмірах мати великий об'єм, і робочий температурний діапазон таких акумуляторів складає в середньому від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів по Цельсію. Якщо температура вища чи менша за дозволену, хімічні елементи втрачають свої властивості і акумулятор починає деградувати. Тому не варто доводити температури до піку, і найкраще, щоб акумулятор не перегрівався вище ніж сорок-сорок п'ять градусів. І саме швидке поповнення батареї через потужний струм створює додаткове нагрівання акумулятору і призводить до перегріву. Та сучасні смартфони із швидкими зарядками дуже розумно подають струм. Тому ми маємо великі блоки живлення, товсті кабелі і безліч монтованих смартфон-датчиків, щоб ніяким чином не перегріти смартфон, якщо виробник підійшов до створення технології швидкої зарядки з совістю. Тож, якщо ви користуєтесь смартфоном від іменитого бренду, можете не перейматись та використовувати швидку зарядку на повну, бо акумулятор не буде деградувати на тридцять-сорок відсотків швидше через те, що поповнюється швидко батарея. Насолоджуйтесь технологіями. Та у вас може виникнути питання, чи зможу я зарядити свій смартфон бренду X від блоку бренду N потужною швидкою зарядкою вище ніж сто ват, та чи не пошкодить це мій смартфон? Ви можете заряджати свій смартфон зарядним блоком будь-якого виробника.
але з обмеженою потужністю, якщо технології заряджання різні. Насправді це дуже цікава тема, про яку я розповім в майбутніх відео. Тож підписуйтесь на канал Алло, щоб його не пропустити. Тож так, ви зможете зарядити свій iPhone від блоку компанії Xiaomi, чи зарядити свій Redmi від блоку від MacBook. Головне, щоб блок зарядний був якісний. Інша ситуація з бездротовими зарядками. Ця технологія дійсно може пришвидшити деградацію батареї через особливість самої технології. Бездротова зарядка працює таким чином. Існує станція, усередині якої міститься котушка. Вона генерує електромагнітне поле, яке передається на таку ж саму котушку, що знаходиться під задньою кришкою смартфону. Через невеликий радіус дії електромагнітного поля потрібно, щоб передавач та приймач знаходились дуже близько і не містили між собою металеві предмети, бо вони блокують електромагнітне поле. Це дуже зручний спосіб підзаряджання, тому що поклали і все, зарядка йде, не потрібно ніяких ні кабелів, нічого, але є один мінус. Цей спосіб заряджання дуже сильно нагріває смартфон. Якщо ви маєте бездротову зарядку невеликої потужності, наприклад сім з половиною ват, при зарядці вона ледь тепла, як і сам смартфон. Але котушка всередині девайсу знаходиться прямо на акумуляторі, і нагрів в будь-якому випадку буде потроху, але пришвидшувати деградацію батареї. Але уявіть, яка кількість тепла виділяється при заряджанні потужною бездротовою зарядкою на п'ятдесят ват, наприклад, як у Xiaomi тринадцять. Але виробник зробив дуже розумно і розмістив в самій зарядній станції вентилятор, який охолоджує або саму станцію, або повітря між смартфоном і станцією, що дозволяє користуватись лише бездротовою зарядкою і помітити наслідки від деградації не раніше двох-трьох років. Бо хімія в сучасних батареях дозволяє отримати ємкість вісімдесят відсотків від початкової не раніше, ніж після тисячі, а то й навіть півтори тисячі циклів розряду. А бездротова зарядка може зменшити кількість циклів на п'ятнадцять, а то й двадцять відсотків. Що хоч і звучить страшно, та я впевнений, ви не помітите наслідків, а отримаєте більше комфорту. Наостанок розберемо міфи про заряджання. І ось одне дуже популярне твердження: залишати смартфон заряджатись на ніч шкідливо для батареї. І це твердження раніше дійсно мало логічне підґрунтя. Але зараз смартфони досить розумні і навчилися поповнювати заряд батареї правильно. Програмне забезпечення аналізує, коли ви встановлюєте смартфон на зарядку та коли знімаєте. І поповнює заряд батареї швидко лише до вісімдесяти відсотків, а далі повільно і без шкоди акумулятору заряджає смартфон до ста відсотків. Але навіть якщо ваш смартфон не має такої функції, він припинить подачу струму до батареї при досягненні ста відсотків заряду. І є ще один цікавий міф: шкідливо заряджати смартфон і користуватись ним. Так як ми вже раніше дізнались, деградація пришвидшується лише через перегрів. І користування інстаграмом або перегляд відео на Ютубі не робить додаткового навантаження.
Але якщо грати в ігри, то дійсно це пришвидшить втрату об'єму вашої батареї. А найгіршими умовами для батареї є ваше авто, тому що коли ви встановлюєте його на заряджання, вмикаєте навігацію та ставите на тримач, це все дуже і дуже перегріває смартфон. Тому я рекомендую встановлювати девайс біля дефлекторів і направляти на нього потік холодного повітря. Тоді батарея скаже вам дякую своїм тривалим часом роботи. А зараз кілька порад, які дозволять збільшити час служби батареї. По можливості не розряджайте смартфон нижче двадцяти відсотків та заряджайте до вісімдесяти. Не заряджайте смартфон на сонці, особливо використовуючи швидку зарядку. На павербанках ставте кабель в повільний порт ю ес бі Type A або при можливості зарядний пристрій меншої потужності. Не грайте вимогливі до графіки ігри на зарядці. При можливості використовуйте дротову зарядку. Всі ці поради дозволять користуватись вашим смартфоном якомога довше з гарним станом батареї. А ви напишіть до коментарів, які лайфхаки на рахунок збереження стану вашої батареї знаєте ви. Дякую за перегляд. Бувайте!